Де заробити гроші у Німеччині на вакансії 3858 збір врожаю фруктів та ягід. Мій робочий день розпочинається о 6 ранку. Збір ягід триває до 11 години, після чого переходимо до сортування, яке займає близько години. Після обіду ми знову повертаємося до роботи на малині. Робочий день завершується орієнтовно о 6-7 годині вечора. Працівники на підприємстві переважно румуни, поляки або молдавани. Спілкування з ними не викликає труднощів, адже більшість добре розуміє українську мову. Аванс видають щопонеділка по 100 євро. При потребі можна отримати і більшу суму. Власники підприємства — німецька сім'я. Вони дуже привітні та доброзичливі. Проживання у двоповерховому будинку на території підприємства по четверо осіб в кімнаті. Нам видали постільну білизну, матраци, подушки та ковдри. Кухня також повністю укомплектована: каструлі, сковорідки, чашки, ложки, виделки. Існують певні правила проживання. Заборонено куріння в кімнатах, вживання алкогольних напоїв, а також обов'язково слідкувати за чистотою. На закупи ми ходили у супермаркет Aldi. Тут є усе необхідне: хлібобулочні вироби, ковбаса, сири, різноманітні фрукти, овочі та інше. Ну і, звісно, у вихідні дні ми насолоджувалися прогулянками Німеччиною. Я б з задоволенням повернулася на підприємство, але водночас хочу спробувати ще щось нове від компанії ReisenAP. Роботою я задоволена і, чесно кажучи, вже порекомендувала її своїм друзям та знайомим.